Доброго дня, педагоги та батьки! Наш центр позашкільної освіти «Промінь» приєднувався до всеукраїнської акції шістнадцять днів проти насильства. І, незважаючи на те, що акція вже пройшла, ми продовжуємо працювати у цьому напрямку. Будемо це робити, доки в світі існує насилля. На сьогоднішньому занятті ми проводимо інформаційно-просвітницький захід у вигляді тренінгу «Профілактика домашнього насильства». Дорогі колеги, батьки, зараз я надам вашій увазі зміст тренінга, який ви можете провести у своїх дитячих колективах з ціллю профілактики домашнього насильства. Ви можете провести з гуртківцями окремо деякі вправи, якщо у вас немає можливості провести тренінг повністю. Виберіть вправи, які вам більш всього сподобаються. Вступна частина. Е- і сам тренінг має назву «Скажемо ні домашньому насильству». Е- перша вправа – це розминка. Вона має назву «Сім'я – це цілий світ». Е- ціль – зняття напруги, створити невимушену обстановку для роботи і знайомство учасників тренінгу з поняттям «родина». Хід роботи. Учасники протягом трьох хвилин по черзі називають якесь слово, пов'язане з поняттям «родина». Це може бути кохання, там тато, мама, гроші тощо. Після закінчення вправи ведучий підбиває підсумок і обговорює з дітьми, що вийшло в цілому. Цю вправу також можна провести онлайн. Кожна дитина висилає свої асоціації, а педагог робить загальну картину. Ця вправа також може привернути до себе увагу педагога або батька, якщо в дитині виникають якісь негативні асоціації. Друга вправа має назву «Історія імені». Мета – вселити впевненість у собі, підвищити самооцінку, усвідомити свою значимість. Хід роботи. Педагог говорить про те, що з давніх давен вважалося необхідним знати родовід своєї сім'ї, своє генеалогічне дерево. Крім того, запорукою успішності людини в житті може бути його ім'я. Раніше людина, маючи те чи інше ім'я, захищала її честь. Ця тема розглядалася у молодших класах за шкільною програмою на уроках української літератури. Учасники по черзі називають свої імена, розповідаючи при цьому, чому їх так назвали. Можливо, на честь якогось родича чи знайомої людини. Також розповідають, що їхнє ім'я означає, якщо знають, чи подобається їм своє ім'я.
Якщо хтось із учасників не знає нічого про своє ім'я або не знає, що сказати, ведучий може запропонувати йому запитати своїх батьків, чому вони його так назвали. І якщо йому цікаво, знайти в довіднику або в інтернеті значення свого імені. Учасники тренінгу можуть отримати такі завдання, а свої розповіді надіслати ведучому. Потім, коли ведучий буде зачитувати розповіді, він може розкривати суть імені, не називаючи його, і запросити дітей назвати, про яке ім'я, на їх думку, йде мова, і тільки вислухав думки аудиторії, педагог називає людину, яка носить це ім'я. Далі основна частина йде тренінгу. Вправа має назву «Види насильства». Ціль – познайомити з видами домашнього насильства, причинами, наслідками, розповісти про правила безпечної поведінки в ситуації домашнього насильства. Ця вправа має два варіанти. Варіант А і варіант Б. Варіант А. Педагог заздалегідь готує картки з видами насильства. Дає таке завдання. Подумайте, які асоціації у вас викликає фраза «домашнє насильство». Після того, як усі діти розкажуть про свої асоціації, ведучий допомагає їм розділити асоціації за групами. Якщо якісь види втрачені, педагог про них розповідає сам. І варіант Б. Ведучий записує всі види насильства на аркуші паперу. Потім він роздає учасникам листочки, на яких записано якусь дію, яка є насильством. Учасники визначають, до якого виду насильства воно відноситься, і приклеюють листочок до великого аркуша з відповідною назвою виду насильства. Ведучий читає напис на кожному листочку і разом із групою визначає, чи правильно він наклеєний. Ем, зверніть увагу, що деякі дії, написані на листочках, можуть ставитися одночасно до кількох видів насильства. Майте на увазі, що можуть виникнути суперечки з приводу того, до якого виду насильства можна віднести ту чи іншу дію. Ведучий має вести дискусію, прислухатися до думки групи, а не вирішувати суперечку одноосібно. Вправа далі йде, має назву «Роздуми». Мета – сформувати поняття домашнє насильство та розуміння проблеми домашнього насильства в учасників, а також визначити їхнє ставлення до нього.
У процесі дискусії учасники тренінгу обговорюють такі питання. Перше. Які дії ви вважаєте домашнім насильством? Друге. Як ви вважаєте, наскільки часто домашнє насильство зустрічається в нашому суспільстві? Третє. Як ви вважаєте, стосовно кого воно найчастіше виявляється? Четверте. У чому, на вашу думку, небезпека домашнього насильства? І п'яте. Чи можуть діти самі виявлятися, виявляти насильство по відношенню до інших членів сім'ї? Під час дискусії ведучий записує на аркуші паперу основні моменти та висловлювання учасників. На теперішній час педагог або батьки можуть задати ці питання дітям і запросити їх надати відповіді письмово, а потім обговорити в онлайн режимі. І е, заключна частина. Вправа має назву «Знайди собі пару». Ціль – познайомити учасників тренінгу з основними правилами безпечної поведінки в ситуації домашнього насильства. Хід роботи. Всі учасники отримують картки, на яких записано половину правил безпечної поведінки. Педагог надає таку інформацію учасникам тренінгу зручним для неї способом. Спілкуючись з іншими учасниками тренінгу, треба знайти того, хто має другу половину цього правила. Можна зателефонувати своїм товаришам і знайти свою половинку. Після того, як усі пари знайшли одна одну, кожна пара зачитує правила та коментує його. Правила безпечної поведінки. Перше. Уникайте ситуацій, наприклад, да, дається одному учаснику ця фраза, які можуть призвести до насильства, дається другому учаснику. Далі, говори спокійно одному учаснику та впевнено іншому. Далі, дай агресору можливість і другому зупинитись. Далі, відійди у бік одному, даємо учаснику, другому, це не ознака слабкості. Далі, не вимагайте помститися ворогам, а другому вмій просити вибачення. І останнє. Попроси допомоги одному даємо учаснику, іншому це не ознака слабкості чи боягузтво. Дорогі педагоги, зараз я ознайомлю вас з пам'яткою, яку ви можете запропонувати дітям.
І так, пам'ятка для тебе, друже. Перше. Пам'ятай, що насильство над тобою, здійснене батьками чи іншими особами, однолітками, не є нормою життя. Насилля – неприпустима річ у стосунках людей. Друге. У сім'ї чи в школі ти маєш право на те, щоб до тебе ставилися з повагою, не ображали. Третє. Ніхто, в тому числі твої батьки, рідні, однолітки, не мають права принижувати тебе, поводитися жорстоко стосовно тебе. Це карається законом. В Сімейному кодексі написано: забороняється фізичне покарання дітей батьками та інші види покарань, які принижують людську гідність. Дитина може подати до суду, до громадських організацій, якщо виховання не належне. Четверте. Знай, коли тебе постійно контролюють, принижують, примушують до чогось, використовують у спілкуванні з тобою лайливі слова, це насильство. П'яте. Ти маєш право на захист, якщо навіть найрідніші люди принижують твою гідність. Шосте. Поділися своїми проблемами з учителем, батьками, класним керівником, психологом. Звернись до поліції. Сьоме. Ти маєш право висловлювати, відстоювати свою думку. Чітко й однозначно висловлюй осуд щодо насильницької поведінки взагалі. Восьме. Пам'ятай необхідні правила безпеки. Не варто тут же встрявати, кидатися на допомогу, навіть коли сваряться чи б'ються батьки. Краще якомога швидше залишати домівку взагалі, покликати на допомогу дорослих, які краще знають, як діяти за таких обставин. І дев'яте. Навчись розрізняти поняття добро і зло. Все, що принижує людську гідність, є зло. Все, що звеличує гідність людини – добро. І е, заключна частина тренінгу вправа має назву «Розмова». Мета – підбити підсумки тренінгу. Ведучий розмовляє з учасниками про підсумки роботи. Кожен учасник може висловити свою думку про те, що нового він дізнався на занятті, і що з того, що він дізнався, буде найбільш корисним для нього в подальшому житті. А зараз до вашої уваги притча. Вона має назву «Хто правий, хто винен». По сусідству жили дві родини. В одній з них подружжя постійно сварилося і з'ясовувало стосунки, а в іншій завжди панувала любов, взаєморозуміння та тиша.
Невигадлива господиня ніяк не могла зрозуміти, як сусіди примудряються жити без скандалів. У душі вона заздрила їм. Якось жінка попросила чоловіка сходити до сусідів з'ясувати, чому в їхньому житті все гладко. Чоловік подався до сусіднього вікна і обережно заглянув у будинок. У кімнаті він побачив господиню, вона витирала пилюку. У цей момент задзвонив телефон, і жінка поспіхом поставила дорогу вазу на край столу. За кілька хвилин у кімнату зайшов її чоловік. Він не помітив вази і зачепив її. Дорога річ упала на підлогу і розсипалася на уламки. І тут сусід подумав: ну ось, зараз почнеться скандал. Але на його подив жінка підійшла до чоловіка і спокійно сказала: «Вибач, милий, я винна, я неакуратно поставила вазу». На що чоловік відповів: «Це ти вибач, дорога, я винен, що не помітив її». Повернувся сусід додому засмучений. Дружина його допитується про секрет сімейного благополуччя. А чоловік їй відповідає: «Розумієш, вся річ у тому, що у них у сім'ї всі винні, а у нас праві». На цьому сьогодні закінчую, але ми ще будемо розглядати цю тему. Я бажаю всім накопичувати в своєму серці любов, бажання перш за все розуміти іншого, а не засуджувати, віддавати світ своєї душі, і ви обов'язково отримаєте його від інших. А також бажаю щастя, здоров'я і мирного неба над головою. До нових зустрічей!